Екологічне лихо під Черкасами. Поблизу села Червона Слобода стався порив каналізаційної мережі, яка приєднана до головного міського колектору. Через це нечистоти розлилися на кілька гектарів і утворили суцільне смердюче болото. Жителі навколишніх сіл тепер побоюються, щоб каналізація не опинилась у колодязях та свердловинах. Станіслав Кухарчук з'ясовував ситуацію.
Це не наслідки весняного водопілля, а радше безгосподарності. Болото у селі Червона Слобода утворилось через порив каналізаційної труби. Кубометри нечистот ще восени торік розлилися полем на кілька гектарів. Щойно на вулиці потепліло, як жителі навколишніх сіл почали ремствувати на нестерпний сморід.
Літом тут взагалі це смерть. Це навіть питань немає. А у нас тут діти, у нас тут внуки.
Пан Василь живе на дачі поблизу затоплених місць. Ще взимку ходив до сільської ради скаржитись, адже болото щомісяця тільки наповнювалось. Кілька тижнів тому місцеві комунальники таки виявили порив і залатали його, але всі фекалії таки зостались на полі.
Воно, оце, бачите, де темна полоса, де нічого не росте. Оце результат цього діла. Оце болото буде тут годами стояти і гнить. І нікуди ми від цього не дінемо. Одне село тут, тут село і тут село. Куди вітри не дуть, буде дуть на наші села. Нікуди більше.
Та сморід не єдина проблема. Ґрунтові води тут надто близько підходять до поверхні, і люди побоюються, щоб нечистоти не потрапили у їхні криниці та свердловини. Хата пана Олександра приблизно за 50 метрів від забрудненої зони.
У мене городи ось був, там город, я покинув його. Цей. Вода прямо стоїть, вона зверху. Качки плавають, якщо потопи, дощі йдуть. Тут вода споконвіков, вона зверху ходила. То які тут, як, куди ж воно дінеться, як не в ґрунт іде. І це воно в колонках, оце це.
Та й пити таку воду доведеться не тільки селянам. Під час весняного водопілля саме на це поле заходить і вода з Кременчуцького водосховища. Ця невеличка річка, а точніше дренажний канал, напряму з'єднаний із Дніпром. Зараз води тут небагато, але в найближчий місяць її рівень підніметься. І тоді водойма з'єднається із полем, залитим нечистотами. А згодом, коли вода дренажного каналу і каналізаційних стоків перемішається, вже через цю трубу вона потече прямісінько у Кременчуцьке водосховище. Що саме опиниться у Дніпрі, екоінспектор Віталій Бойко вже точно знає. За результатами лабораторних досліджень концентрація хімічних речовин у пробах ґрунту і води подекуди перевищена вчетверо.
Виявлено перевищення по амонію, фосфору і хлоридам. Ну, це каналізація. Якщо простими словами, каналізація.
Ну і це критично в 2-4 рази.
Будь-яке перевищення – це вже недопустимо.
Зараз екоінспекція намагається обрахувати площу забруднення та масштаби завданої довкіллю шкоди. Аварійна каналізаційна труба прокладена на території Червонослобідської ОТГ, і саме сільська рада мала би відповідати за неї. Хоча в самій ОТГ запевняють, що до пориву навіть не підозрювали про її існування і хто нею користується. Аби щось робити із безгосподарською мережею, треба поставити її на баланс.
Ті труби, там, які йдуть, входять в колектор, вони ніколи, як я з'ясував, вони ніколи не перебували на балансі сільської ради. Ніколи. Нікому, вони нікому не належать і ніхто їх ніколи не передавав. Щоб нам не порушувати закон і вирішити це питання, то нам треба йти в суд і через суд, це мінімум 2-3 місяці, визнати право власності.
Та час не на користь місцевих жителів. Люди вже з острахом чекають на підняття рівня Дніпра, коли ґрунтові води перемішаються із нечистотами і підуть в криниці. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.